Вранці 14 січня окупанти нанесли ракетні удари по Харкову. Серію вибухів підтвердили в мерії та штабі оборони.
Попередньо зафіксовано два прильоти ракет С-300 в індустріальному районі. На місці працюють екстрені служби. Масштаб руйнувань та наявність постраждалих уточнюються.
Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати мирне населення прикордонних районів області.
Під вогнем ворога перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Дворічна, Гряниківка, Стрілеча, Огірцева та інші населені пункти. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню селища міського типу Дворічна Куп'янського району пошкоджені приватні будинки.
За даними медиків, протягом доби є постраждалі й загиблі.
Загинули дві жінки. Ще одна отримала поранення та була госпіталізована в стані середньої тяжкості. У Куп'янському районі через обстріли поранення зазнали 29-річний чоловік та жінка 49 років. Їхній стан середньої тяжкості.
За інформацією рятувальників, через обстріли сталися дві пожежі.
Пожежі, спричинені ворогом, трапились у селищі Дворічна Куп'янського району. Горіли дві приватні господарчі споруди на загальній площі 130 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки ворожої агресії, врятувавши три приватних житлових будинки, господарчу споруду та гараж.
Триває розмінування. За добу знешкоджено 75 вибухонебезпечних предметів. На лінії зіткнення точаться запеклі бої, повідомляють у штабі оборони.
Ворог не припиняє спроб покращити своє тактичне положення на Куп'янському напрямку, але наші захисники надійно тримають позиції.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.